На підставі вважають мене, що в мене є заборонені речовини. Ось ці два хлопаки. Ми просто стояли, підійшли, перевіряють речі.
Все ці речі можете ложити в сумку.
Я потім все сложу.
Угу. Все, ви можете складати.
Я ваше обличчя не знімав, я просто для себе фіксую.
Та можете, дивіться, можете фіксувати.
Бо це робиться так, правильно?
Можете фіксувати, я вам не забороняю.
Я вільний?
Да, можете складати речі, давайте тепер.
Як вас звати, перепрошую?
Циплаков Віктор Сергійович.
Циплаков Віктор Сергійович.
Циплаков. Нічого немає.
Ошук Бондарчук Павло.
А що ж ви казали, сигарети покурили? То які сигарети?
Ну, одна була, курили сигарету одну.
Да?
Ну да.